Сімейні портрети учасників АТО. У Сумах презентували фотовиставку «У родині наша сила». До участі у фотосесії запросили 20 бійців АТО з їхніми дружинами та дітьми з різних куточків Сумщини. Ідею втілила сумчанка, фотограф-початківець Катерина Анохіна. Це її перша персональна виставка.
Я очень рада, что были дети, потому что бегали, смеялись, то есть это уже легче, когда они все, ну, когда есть доверие между мной и семьей. Были, конечно, и такие, ну, папы, которые, ну, то есть как на паспорт пришли пофотографироваться, и пришлось их как-то расслабить и, то есть, ну, показать, что здесь нет ничего страшного позирования перед фотографом.
Насправді не так легко було долучити до цього проєкту сім'ї, тому що не кожен, особливо чоловіки, ну, соромились, вважали за непотрібне, але дивлячись на дружин, які дійсно хотіли виступити в ролі моделей, дітей, які хотіли позувати перед телекамерою, ну, вони погоджувалися, адже це родина, і ну, вийшли фото дійсно сімейні.